Борислав Береза написав черговий гострий текст про помилки українських виборців і про роботу над цими помилками. Люди часто кажуть, мовляв, ми не винні, це все обставини чи зла доля. І роблячи непривабливі чи неправильні речі, вони заздалегідь впевнені, що така позиція їх виправдовує. Як же важко їм зізнатися навіть самим собі, що всі наші провали та поразки однаково, як і досягнення, мають лише одного творця, і кожен може побачити цього творця, подивившись у дзеркало. Дуже смішно чути від деяких людей слова «Звичайно, у вас завжди народ винний та його вибір, а не політики». Але нічого не зміниться на краще, поки ці люди не зрозуміють, що саме їх вибір приводить до того, що вони і їхні діти погано живуть. Це все взаємопов'язано, і роботу над помилками ніхто не скасовував. До речі, не слід забувати, що люди обирають собі подібних. Розумні обирають розумних, дурні – дурнів, чесні обирають чесних, корупціонери – корупціонерів, алкоголіки чи наркомани обирають таких самих алкоголіків і наркоманів. Тобто потрібно визнати, що патріоти обирають патріотів, а какая разниця так само і проголосує. Верховна Рада – це майже ідеальне відображення зрізу наших виборців. Стефанчук, Клочко, Трухін, Арахамія, Гетманцев, Третьякова, Безугла, Куницький, Богуцька, Юрченко, Шевченко, Іванісов, Кузьміних, Корнієнко, Камельчук, Дмитрук, Куницький, навіть Ківа з Медведчуком або якісь умовні корабельні сосни. Вони потрапили до Верховної Ради, бо за них віддали голоси українці. І навіть за Брагара і за пана Яременка Анал Табу. За них голосували такі ж самі, хто міг зробити так само, якщо опинився би на їхньому місці, і отримали би такі ж конверти. Не саме так, але в тому ж стилі. І поки самі люди не зміняться, то і якість Верховної Ради не зміниться. Я про наступні скликання говорю. А тепер можете почати обурюватися цим текстом, писати, що народ мені не той і ще щось. Але на якість життя це обурення не вплине. А от якщо критично аналізувати кожного кандидата до влади і думати, за кого віддавати голос, і робити це постійно, системно, то є шанс, що уже за пару скликань можна буде побачити зміни на краще. Але робити це треба не лише на наступних виборах, коли б вони не сталися, а завжди. До речі, чи можете ви помилитися на наступних виборах? Так. Але якщо не робити роботи над помилками, то імовірність помилки буде значно вищою.
Від каналу «Самий сік». Українським виборцям треба подорослішати. Інакше далі матимемо у владі як не пса патрона, то якесь умовне дизель-шоу замість кварталу оберемо. Голосувати за того, чию пику ти просто бачиш з телевізора зі смішними жартиками, це останнє діло, друзі. Ні, якби це був конкурс талантів, ну то так, але ж ну не в президенти, але ж не в Верховну Раду. Доведено в дві тисячі дев'ятнадцятому році, безповоротно. Результати відригуємо по сьогодні і невідомо, коли це припиниться. Якщо українське суспільство не подорослішає, то ходіння пустелею за не тими Мойсеями триватиме і триватиме, аж до повного протверзіння нації. Наразі так.